Позачергова сесія. На засідання зібралися 32 міських обранці, решта або у відрядженнях, або у Збройних силах України. На порядку денному усього три питання. Ще на минулому засіданні депутати встановили мораторій на проєкти рішень, які розколюють суспільство. А тому усі три питання стосуються виключно життя міста. Розпочали із наболілого – формування фонду житла для проживання внутрішньо переміщених осіб.
В нашому місті понад 19 тисяч зареєстрованих офіційно внутрішньо переміщених осіб і, відповідно, постає питання забезпечення їх житлом. Держава, центральний орган управління, уряд ставлять завдання створити і вивчити такі комісії, вивчити питання по забезпеченню внутрішньо переміщених житлом.
Нагадаємо, розмову про те, де розміщувати внутрішньо переміщених осіб, у Рівному точиться від середини липня, адже з 1 вересня на Рівненщині планують розпочати очне навчання. Відповідно до гуртожитків, де нині мешкають переселенці, мають повернутися студенти. Однак нині кількість переселенців ще й збільшується, бо уряд оголосив обов'язкову евакуацію населення з території Донеччини. І оскільки початок навчання не за горами, влада міста нарешті взялася вирішувати проблему з житлом для ВПО. Для цього створили спеціальну депутатську комісію. Світлана Марчук, яку призначили головою тимчасового органу, каже, питання, яке їм потрібно вивчити, не з легких. За її словами, комунального майна, яке відповідає усім вимогам у Рівному, практично немає.
Це і санітарні вимоги, і багато речей там і пов'язаних з укриттями. Ну, дуже багато вимог, які мало би це комунальне майно відповідати. І от будемо намагатися вирішувати це питання найближчим часом.
Голосувавши за створення тимчасової комісії, депутати заговорили про нагородження почесних громадян Рівного. У 2022 році міські обранці вирішили присвоїти таке звання виключно загиблим героям. До списку увійшло 66 рівнян, які віддали своє життя, захищаючи нашу державу. Це рішення депутати підтримали одноголосно. Окрім того, вирішили виділити додаткову матеріальну допомогу родинам загиблих у розмірі 20 тисяч гривень.
Ми своєю комісією визначили, що будемо в цьому році видавати це суто нашим героям, нашим загиблим. Ви бачите, на жаль, вони додаються кожного дня. Це буде видаватись до Дня міста. Ну і ми вирішили так само комісійно виплатити разову допомогу. Родичі можуть загиблих отримати безпосередньо від міста одноразову таку допомогу, в розмірі 20 тисяч гривень.
Розглянувши усі три питання, депутати перейшли до звернень. Віталій Коваль запропонував міському голові створити робочу групу, яка б розробила механізм для підтримки військових. На думку депутата, громада виділяє недостатньо коштів нашим захисникам. До слова, 300 мільйонів гривень податку в бюджет міста цьогоріч сплатили саме військові формування, а на свої потреби отримали лише 12 мільйонів.
Запитів і потреб у наших військових сьогодні дуже багато. Від поточних ремонтів до придбання сучасних засобів захисту і обладнання. На жаль, Рівненська громада має найменший показник, один з найменших показників в області по виділенню в процентному співвідношенні коштів для військових.
Однак Олександр Третяк це твердження назвав голослівним.
Це немала сума коштів з міського бюджету, і ми максимально готові далі підтримувати всі ініціативи військових і їх підтримувати.
Олександр Віталійович.
Лише на одне харчування, наприклад, для добровольчого формування тергромади виділено вже 3 мільйони гривень пішло. На закупівлю засобів захисту були виділені кошти і придбані саме через субвенцію для вас на військову адміністрацію.
Загалом на три питання депутати витратили близько однієї години. Ангеліна Бурак, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.